Церемонія Оскара закінчилася. Зіркова помпезна подія, яку, правда, трішки забруднили жарти ведучого Сета Макфарлейна. Імена переможців відомі нам уже давно, тому немає сенсу їх пригадувати. Проте ПОПконвеєр радить вам переглянути найяскравіші події церемонії, яка нагадувала собою голлівудське кіно. Злети і падіння, пісні про жіночі груди у виконанні того ж Сета Макфарлейна, ну і, звісно, головна інтрига від відомої політичної особи.
Вчора головною темою дня, звісно, був Оскар. Журналісти і про переможців написали, і сукні проаналізували. Тепер залишилося лише фільми-номінанти переглянути, якщо хтось не встиг. У свою чергу ПОПконвеєр вирішив скласти власний перелік найцікавіших моментів 85-ї церемонії «Оскар». Було їх небагато, десь 6,5. По-перше, нам сподобалася пісня ведучого Сета Макфарлейна про оголені груди голлівудських актрис.
We saw your boobs. In the movie that we saw, we saw your boobs.
Наступним у нашому списку є падіння найкращої актриси. З Дженніфер Лоуренс чудова сукня від Діор зіграла злий жарт. Жваво піднімаючись на сцену за нагородою, Дженніфер заплуталась у власному вбранні та впала. Але ж погодьтесь, навіть це у талановитої акторки вийшло зворушливо. За Оскаром можна і навкарачки добиратися. Ви не уявляєте, як мені зараз соромно. Та дякую за ваші оплески та підтримку. Справжня героїня. А от героєм вечора став завжди загадковий мовчазний Деніел Дей-Льюїс. Він отримав Оскар за найкращу чоловічу роль. Знову! Це, до речі, своєрідний рекорд для Льюїса. Тепер він триразовий володар Оскару у даній номінації. Рекордсмени мають бути у рейтингу поп-конвеєра. Це престижно.
Ну що я можу сказати? Дякую.
Знайшлося місце у нашому списку і для Адель. Її саундтрек до Бондіани переміг у номінації «Найкраща пісня». Нас також зачарував її атмосферний виступ на церемонії. А ось за пересуванням Крістен Стюарт по червоній доріжці було, скажімо так, цікаво спостерігати. Вона з'явилась в розкішній вечірній сукні, яку доповнювали аж ніяк не клатч та інші модні аксесуари, а милиці. Мало того, що напередодні зірку сутінок визнали найгіршою акторкою, так вона ще й десь між Малиною і Оскаром забилась. Їй та її вірним супутникам, милицям, ми віддаємо одразу 1,5 місця в нашому рейтингу. І все ж таки один із небагатьох дійсно несподіваних моментів церемонії – оголошення фільму переможця «Арго» першої леді Сполучених Штатів. І хоч Мішель Обама особисто і не з'явилась на церемонії, її онлайн-відеозвернення було яскравим піар-кроком організаторів «Оскару». А може, Білого дому? Втім, неважливо. Головне, що публіка залишилась задоволеною не найгіршою, скажімо так, в історії «Оскару» порцією хліба та видовищ.